Не буде електрики і тепла, допоможуть електрогенератори. Ворог нещадно знищує об'єкти інфраструктури України, тож готуватись потрібно до найгірших сценаріїв. Резервні джерела живлення, які підтримують енергетичний фронт, продовжують надходити до Вінниці з-за кордону. Пережити найважчу в історії незалежності зиму допомагає посольство Німеччини в Україні.
Ми отримали третій транш гуманітарної допомоги, а саме 6 генераторів по 50 кВт і 2 генератора по 150 кВт. Це досить потужні генератори, які будуть слугувати для потреб нашої територіальної громади. Місто зверталося до багатьох країн, до багатьох міст інших країн і так далі. Відгукнулися німецьке посольство саме, і, звичайно, це було за сприяння міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова.
Обладнання передали для потреб трьох прозорих офісів, закладів освіти та медицини, а також підприємств житлово-комунального господарства Вінницької громади.
Дякуємо МЗС Німеччини та посольству за принципову підтримку. Маємо можливість підсилити антикризові заходи щодо енергозабезпечення. Коли інфраструктура країни продовжує потерпати від російських обстрілів, важливо бути готовими до різних сценаріїв. Наша команда заздалегідь сформувала запас міцності по генераторах. І важливо, що міжнародні партнери також допомагають нам гідно пройти зиму.
Тісна співпраця з-за кордону почалась з трагічного для Вінниці дня.
Історія почалась, на жаль, з трагічних подій з 14 липня 2022 року, коли сталася трагедія, ракетний удар на площі Перемоги. Здається, відразу на другий день у Вінницю приїхали представники практично всіх посольств і консульств країн ЄС, щоб відвідати місце трагедії, щоб висловити своє співчуття, виразити повагу і допомогу, і готовність допомогти.
Наразі тільки Міністерство закордонних справ Німеччини надало Вінниці більше 30 тонн допомоги, окрім генераторів.
В рамках саме співпраці з посольством Німеччини в Україні ця співпраця, комунікація триває півроку. Вона вилилася в перший транш, здається, в жовтні місяці 2022 року і в другий транш у грудні. В цих двох попередніх траншах нам саме найнеобхідніше спочатку було передано це палатки і різна кількість обладнання до цих палаток.
Теплові пушки, освітлення, підлога до наметів, обігрівачі, модульні кухні в пункти незламності продовжують допомагати українцям і надалі.